Напередодні 25-ї річниці Збройних сил України вперше у Полтаві пройшов перший обласний військово-патріотичний вишкіл допризивної молоді. Крім вихованців військово-спортивного центру «Воїн», клуб юних десантників «Гвардія», на вишкіл прибули близько 150 учнів та студентів.
Вперше ми зібрали вихованців військових кафедр навчальних закладів, вищих навчальних закладів міста Полтави та представників патріотичної організації області. Перед ними стоять завдання навчитися військовій тактиці, володінню зброєю, досконалитися в розумінні загальної військової тактики, розуміння територіальної оборони.
Студент Віктор Гордієнко говорить, що знання, отримані на військовій кафедрі та на цьому вишколі, знадобляться, адже мріє стати офіцером.
На даний момент на нашому факультеті ми проходили стрілецьку зброю, строєву підготовку, тактику повітряних сил та Збройних сил України. Майже всі студенти, без виключення, настроєні патріотично, вони досить добре усвоюють інформацію, яка їм надається. Знання є у всіх, без ісключення.
Програма вишколу складається із індивідуальної підготовки стрілка, ознайомлення зі спеціальністю снайпера, кулеметника, гранатометника і навіть мінера. Також навчають тактичній медицині і влаштовують спортивні змагання. Це дає можливість молоді побачити реальність військових дій на гористій місцевості та в умовах ведення бою у місті в супроводі військових спеціалістів та демобілізованих воїнів.
Мені тут дуже подобається. На даний момент ми тут пробули всього півдня, але нас вже покормили, ми заселилися. Тут дуже насправді гарно. Надіюсь, мені ці знання в житті не понадобляться, але все пригодиться. Дуже сподобалось ходити, марширувати. Також будемо зараз грати в лазертаг.
За цей час, що я тут, це півдня, мені тут все сподобалось, організовано, все хорошо. Ну, постріляти ще не вдалося, але зараз навчимося. Ну, навчились марширувати, ази хоча б зрозуміли, вже буде легше потім. Хоча б щось буду знати, як, до чого.
Захід провели управління у справах сім'ї, молоді, спорту облдержадміністрації спільно з Полтавським обласним військовим комісаріатом. Витрати на проїзд, проживання, харчування та страхування учасників взяли на себе організатори. Олександр Петрушкевич, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.